Між нами коло підтримки, самодопомога плюс, жіноче коло. На тренінгах жінки спілкуються, навчаються психологічним прийомам.
Це дуже цікаві тренінги, вони складаються з 5 сесій, вони допомагають жінкам боротися зі стресом, там і дихальні вправи, заземлення. Це дуже необхідно в Херсоні. Цей тренінг розроблений, підтверджений ВОЗ України. Після цього тренінгу є предтест, вони проходять, з яким вони приходять добробутом до нас, долучаються до цього тренінгу. І після 5-ї сесії вони проходять знову після тест, і ми отримуємо дуже класні результати. Дуже високий рівень вже стресостійкості у жінок.
Ангеліна і Алла, вони проводять у нас психологічні заняття. Самодопомогу ми пройшли. 5 у нас було занять по самодопомозі, як виходити зі стресових ситуацій, як заземлятися, як себе привести до тями при вибухах в нашому місті.
У громадській організації надають юридичну допомогу, проводять групові та індивідуальні консультації. Зараз працюють за 5 проєктами за підтримки міжнародних партнерів, розповіла керівниця організації Іраїда Геращенко.
До нас можуть звертатися жінки та дівчата, отримати будь-які консультації та іншу допомогу. Також у нас в рамках проєктів ми проводимо кейс-менеджмент, це ведення випадків, надання непродовольчої допомоги жінкам та родинам з дітьми. В рамках наших проєктів ми працюємо з гендерно зумовленим насильством, в тому числі, яке включає сексуальне насильство, пов'язане з конфліктом. Це один з наших стратегічних напрямків, які ми виділили в травні цього року. Ми маємо проєкт «Центр допомоги врятований» за підтримкою фонду ООН в галузі народонаселення, в якого це є основним пріоритетом по допомозі постраждалим і чоловікам, і жінкам.
З січня по червень 2025 року за двома проєктами організація надала послуги більш ніж шести сотням людей, говорить Геращенко. Команда також проводить онлайн-заходи для дітей та жінок-переселенок. Після звільнення Херсона від армії РФ започаткували курс судноводіння для жінок. Його ініціювала колишня очільниця успішної жінки Анжела Литвиненко.
Більше місяця того загинула наша голова Анжела Вікторівна Литвиненко, і команда організації зробила все для того, щоб отримати підтримку від партнерів та донорів, і ми продовжуємо працювати, підтримуючи цінності та започатковані ідеї та проекти нашої лідерки.
У безпечних просторах проводять курси шиття, ліплення, 3D-друку, творчі майстер-класи і спортивні заняття.
Ми здесь якось згуртувалися, От, дуже з радістю сюди біжимо кожного дня, як на роботу. Ми здесь займаємося і розмальовуємо картини, і займаємося і лепкою, і шиття, і 3D. Тут чиста домашня атмосфера, дуже тепла і приємна.
Тут у нас відбуваються заняття з адаптивної йоги. Тут сайкли – це той же велотренажер, але він використовується для такого активного руху. Сідають дівчата, крутять, і одночасно вони використовують якийсь рух, рухи там назад, вперед. На нашій фізичній активності дуже подобається жінкам. У нас просто не вистачає місця для бажаючих, для всіх. Адаптивна йога – це більш для початківців, і вона більш на рухливість, тому що у нас більшість жінок у нас приходять вже більш старшого віку. Адаптивна йога, вона більш легка.
Ми тут дружилися, дуже-дуже успішна жінка нам простір допомагає. Тут майстер-класи, і творчість тут, і спортивний. Ми дуже любимо йогу. Всі ми різні за віком, у всіх своя історія. Ну, якось нам тут тягне сюди і все. Дуже-дуже нам тут допомагає це. І, мабуть, ніхто не зрозуміє, тільки ті, хто тут живуть. Не то, що виживати, а от жити, достойно жити. І себе почувати людиною і жінкою, і дуже допомагає.
Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.